Привіт, друзі, я на центральному ринку в Естонії, Таллінн.
Черешня. Не особо, кстати. Ну, чуть-чуть получше, чем, чем, чем это.
Дайте
Ну да.
полкило. Полкило где-то.
чотири євро п'ятдесят центів кілограм такої полуниці. Вибір вражає, дуже багато вибір. Тут дешевше полуничка. По два п'ятдесят. Польська полуниця. п'ять євро. Малина за п'ятсот грам.
Алло.
сім євро п'ятдесят центів є полуниця.
Здравствуйте, можно спросить через пять минут?
три євро є
Я прям на рынке в кассе.
полуниця. Різні ціни.
Спасибо.
Черешня чотири євро дев'яносто центів, і по три євро дев'яносто центів, і лохина шість дев'яносто. Горох свіжий вісім євро дев'яносто центів. Кавуни цін не бачу. І по десять євро є черешні за кілограм. По сім євро лохина. Бачите, різні ціни. Що тут по овощах у нас? два вісімдесят картопля, огірочки три п'ятдесят. Персики такі чи що це? два дев'яносто кавуни. Греческі, до речі, дуже смачні, дуже солодкі. Але я купую в маркеті по євро. Кавуни грецькі. Так, два дев'яносто черешня, лохина п'ять дев'яносто.
сім п'ятдесят свіжий чесник. Огірочки по чотири п'ятдесят, ну це дорого, п'ять п'ятдесят. Такі помідорки, також дорого це. Ой, яка класна оця полуниця по три п'ятдесят, до речі, мені дуже це сподобалось. А оця за два п'ятдесят. Ну, вона така, знаєте, що можна її зразу отак от і поїсти, або зробити щось на випічку. Оця по два п'ятдесят. сім п'ятдесят абрикоси, п'ять вісімдесят черешня, п'ять п'ятдесят нектарин, чотири двадцять тут. Тут, до речі, євро п'ятдесят огірочки. Добра ціна така. Євро дев'яносто дев'ять. Добра ціна, також по два євро непогана ціна. Цікаво, звідси ця полуниця у них. Ну, це мені сподобалось. По два п'ятдесят, по три п'ятдесят. О, які, бачите, терези ще старовинні оці. Ой, як пахне тут.
Ega ma torrima maja. Ega ma torrima ma ei hakka õigel ajal otsima.
О, які вони класні огірочки.
Õigel ajal
вісім євро. Ну, це, скажу вам, дороге задоволення за вісім євро їсти, коли можна самому зробити це. три п'ятдесят огірочки, два п'ятдесят кабачки. О, свіжий буряк три євро. Оцей пучок. І такий три євро. І ні в чому собі не відмовляй. Кавуни по євро вісімдесят тут.
сто грам вісімдесят центів, зеленушка. Євро п'ятдесят. Огірочки по чотири двадцять. Естонські. Що це за помідори такі п'ять дев'яносто дев'ять? Подивіться, які помідори цікаві.
Kuidas?
Värskeid kartuleid teeb tehtud.
Mhm.